Александрон тут про дрони.
Ех, хто ж знав, що окрім цілих пропів замовляти треба було ще й цілі ві ті ікси, бо одного з нас сьогодні саме цей компонент залишить без результатів. Але перш ніж сломя голову лізти в бій, варто ознайомитись з трасою. Пішки. Ніжками. Ну, або ніжкою. Не суть. Проїхали.
Я думаю, що наша робоча висота — це метр півтора.
Ось так під легкий та ненав'язливий репчик від щуки ми йдемо по всім чекпоінтам та уявляємо, як ми будемо тут нестись зі швидкістю вітру.
Ось, а одразу в річку можна? По-хорошому тут треба отак от перед деревом, а по-плохому прийдеться, мабуть, навкруги дерева, да?
Ну, да.
Як ви думаєте, багато тут дронів покладуть?
Ой, наверное, одна із перших точок, на яких будуть падати. Далі буде видніше.
Походу треба на...
Після того попереднього разу багато раз тренувався?
Ну, так, тренувались досить, досить частенько, досить частенько.
Симулятор чи на, на природі?
В симуляторі майже кожен день, а на природі кожні вихідні.
Кожну.
Ну, майже, як по погоді. По погоді, але декілька разів там не виходило.
А ось і атаманчик, як завжди, з виглядом, що цей світ йому абсолютно понятен, розвертається і йде в протилежний бік від толпи. З новенького, чого ще не було в попередніх турнірах, так це ютьорни. Це ось такі подвійні рамки, які бувають вертикальні та горизонтальні. І пролітати їх потрібно не абияк, а в строго заданій послідовності.
Розсуд оператора, хто як робить. Хтось відгальмовується перед сіткою, сідає, хтось прилітає, хтось лупиться і потім дістає півгодини його з сітки.
Ну, дивіться, п'ять і шості ворота, вверх, вниз. Восьмі, дев'яті точно так же. А отут у нас в лісі через ліві ворота.
Дельфін щуки. Отак, дельфінчиком.
Що ж стосується одинарних рамок, то вони, як ви бачите, менші по розміру, а фініш відбувається в сітку.
По формату всіх змагань завжди ставиться сітка.
Тобто там знизу десь там. Ну.
Загалом траса виглядала ось так. Вона складалася з трьох подвійних ютьорнів та чотирьох одинарних рамок.
До речі, якщо вам, як і мені, подобається захищати та стилізувати свою апаратуру та окуляри, то welcome на сайт Aleksandron Shop. Прямо зараз в наявності є стайлінг для окулярів ді джей ай, але вже закуплене обладнання та різноманітний вініл, та ведуться розробки макетів для Radiomaster Boxer, ті ікс шістнадцять, окулярів Skyzone, Walksnail Avatar, тож дуже скоро вони будуть доступні для ваших замовлень. Тим часом пілоти активно продовжують готувати своє обладнання та дістають дрони з чемоданів просто пачками. Стосовно батарей для дронів вже з'явилась стандартизація. Тепер вони обов'язково мають бути шість ес два пе літій-іонні з двадцять один сімсотих елементів. Полегшені версії літій-іонних або літій-полімерні батареї тепер використовувати заборонено. А поки решта готується, пілот Азазель вже в повітрі. І вибачаюсь за мій косяк в цьому кадрі, бо ді ві ар його першого прольоту я просто не встиг записати. Тож зараз ми бачимо один з його наступних прольотів, коли вже світило сонце, хоча насправді іде дощ. Але це нам зовсім не заважає оцінити трасу, побачити її в динаміці, бо саме в такій послідовності усі пілоти будуть проходити перешкоди, намагаючись зробити це якнайшвидше. Пілот пірнає крізь дельфін щуки, тапочку в підлогу, гасить інерцію та швидкість перед останнім ютьорном, впевнено його проходить і фінішує в сітку.
Давайте далі. Швидко скидуйте вантаж.
Дякую за гарний старт.
І поки хтось намагається брутально закрутити вітрогони шурупокрутом, команда Alexandron Team намагається зловити правильний вайб. І поки ми медитували на польоти інших учасників, ми ледь не прогавили власний вихід.
Подожди, де Боби?
Так, Александрон.
F P V Бобер.
Біжи, сідай.
Так, команда Александрон. І першим буде виступати, вгадайте хто? Правильно, Александрон.
Якщо хтось не зрозумів, що тільки що відбулося, пояснюю. Перед кожним польотом на кожен dron клеїться одноразова електронна мітка, яка в автоматичному режимі фіксує проліт дроном першої стартової рамочки, та фіксує його фініш. Таким чином, після кожного польоту результати з точністю до мілісекунд одразу з'являються онлайн в таблиці з результатами.
Є, гарно, починайте.
Фух, ну що ж, з Богом. Серце колотається, але треба летіти. На старті я використав такий собі трішечки лайфхак, хто зрозумів, той зрозумів. Взяв вектор і погнали. Насправді сильно гнати на першому колі абсолютно не треба, тому що задача першого кола зазвичай це просто його пролетіти на будь-якій швидкості, але спробувати відчути цю трасу на смак, відчути її особливості, трішечки до неї пристосуватись або хоча б просто зробити висновки на наступні польоти. Ще дуже важливо пролетіти перший раз трасу до кінця, тому що якщо ти при першому і при другому польоті не зміг долетіти до фінішу, то на третє коло в тебе вже не допуск. Тож, якщо ти при першій спробі пролітаєш трасу повністю, то це означає, що ти маєш право пролетіти три рази. Тобто взяти від турніру максимум. Тут я трохи занадто сильно взяв ліворуч і цим подовжив собі час. Але нічого, перший раз пробний. Заходимо на останній ютьорн, спокійно розвертаємось і фінішна пряма.
Є.
Фух.
Олександр фінішував.
Відчуття просто бомбезні. Незважаючи на те, що результат абсолютно не космічний, але раджу кожному це пережити. Судячи з того, як мій красень висить в сітці і блимає проблисковими маячками, він також задоволений. Але тим часом Васак вже готує свій dron. Ви тільки но подивіться, яка в нього антена. Це ж просто зуб дракона якийсь.
Сейчас рамка опять улетить.
Так, ну що?
Так, запуск пішов. Ну теж не спокійно.
Та вітер піднявся.
Та тут з вагою. Ого. Спокійніше трошки. Тут не спіши. Нормально.
Ну, я
Так. Нормально. А! На жаль, на жаль.
Що сталося?
Е, та що, що, маленька рамка, плюс горб, і там що-то пішло не так.
Але відходити від стресу немає часу, бо треба пакувати бобра. Поки я бігаю за підбитим дроном Васака, Васак вже готує до старту бобра. І так, бобер стартує, але, на жаль, невдача спіткала його на цей раз дуже швидко. Ну нічого, не в цей раз.
Ну, так може бути.
Вас можна привітати.
Так, нас можна привітати, що після першого кола з трьох дронів у нас залишилось один. <laughs> А мій цільохонький красунчик. Так, зараз знімаємо вагу, относимо вагу.
Ну,
Прям там осталось, всередині осталось.
Воно що там залишилось?
Починається. Краш Васака виявився дещо болючішим, ніж просто зламаний пропелер.
Бобр брав відбій запасний. Так, це моя.
Вирвало роз'єм ві ті ікса.
Вдягаємо на себе.
І всі ці події відбувались під пристальним наглядом електронних очей усіляких дронів. Наземних, повітряних і навіть водних, які вистроїлись шеренгами біля своїх виробників. І ніщо не передвіщало небезпеки, аж доки... І повстали дрони із пепла ядерного вогню. І почалась війна на знищення людства дронами.
що сталося?
Сталася повітряна тривога, ракетна небезпека, тому змагання стали на паузу. І зараз всі спускаються в укриття, які знаходяться просто під нами. Я там ще не був, зараз підемо. Там три поверхи, всі під землею.
Да, на превеликий жаль, це не просто якесь фантастичне кіно, а реальне життя українців. От ти тільки-но займався якимось своїми буденними справами, і тут звучить сигнал ракетної небезпеки, і вже через декілька хвилин ти в якомусь підземеллі намагаєшся зберегти своє життя.
Ну що ж, друзі, ми сидимо в доті часів Другої світової і, як і наші пращури, ховаємося від бомбьожок і чекаємо завершення тривоги.
І я тут.
І я тут.
Здоров.
І ми тут.
Да, задача вернуться назад.
Дорогу назад.
Так, сейчас, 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 сейчас.
Там нібито стріляють.
Ну що ж, небезпека минула, починаємо шукати шлях назовні.
Вирушаємо.
О, дивіться. Сюди класти пушку. І вона поверталась раніше. Так кладеш і цілишся в різні сторони.
Ззаді нема вже.
Так.
Це типу броня, щоб коли попадає, щоб бетон в глаза не летів.
Ага, ну броня.
Ну,
Угу.
Ага.
осколки бетона не пошкодили очі.
Угу.
Ну, не тільки очі, а.
Так, ми вже три рази повернули ліворуч, чотири рази праворуч. Куди нам далі?
Та я казав, треба було там не ліворуч, а праворуч там поворачувати.
Так праворуч це твоє праворуч чи моє ліворуч?
Так, спокійно, спокійно, без паніки, без паніки.
Там був коридор просто здоровий, я ж помню.
Тут ми з Васиком, як справжні чоловіки, тактично і відважно розмістились за Вірунчиком і стратегічно вирішували, чи є право правіше, а ліво
Стрілочки. Нам треба стрілочки знайти. Так, головне не панікуємо.
Там далі десь буде перехрестя, і там треба буде теж ліворуч.
лівіше.
Та праворуч.
Ну там стрілка була.
Ну це твоє праворуч, а наше ліворуч. У тебе ж жіноче праворуч.
Ай.
Ні, щось ми.
А ми тут ніколи.
А щось це
Ми тут не
Це якась нова
тут не було.
були.
комната.
Ми тут не були.
Ну да.
Вже низько.
Це ми точно щось.
Я ж кажу, не туди пішли.
Я ж казав, що я знаю шлях.
А?
Тут ми вже були. Ми ходимо по колу. Бігав? А, да.
Там тупик. А отут, я не знаю, оцей коридор. Туди пішла, не туди, де?
Так. Стрілочки нема з цього сторони. Ні, це не така.
І туди. Давай, типа, де там?
Ага.
Туда і туди можна. Пошли кудись, пошли сюди. Чи ми отсюда вийшли, непонятно нічого.
Ага, сюди.
Як це не буде? Це ж ці стрілкові комнати.
Нам є все. Ми не помремо.
Відео в Ютубі буде хороше, знаєте.
Да.
Да-да.
Ми спочатку типу грали, що ми
Обережно тут сходинка.
Це що, нема виходу?
відчинено.
Там, да, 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 там все.
Там наверх треба лізти.
Там просто вилазити наверх і направо, і там далі.
Це інший вихід, ми заходили зовсім з іншої сторони, але сподіваємось, що там відчинені двері. Зараз Васак перевірить.
О, народ, тут есть выход.
Так, Вірок пішла. Я страхую. Вірок, будь ласка, тримайся, не падай. Ще трохи. Чітко. А тут куди?
Вообще на лестнице.
Да.
А вона не в нікуди.
В смысле?
Як нікуди?
А, ну може вбок.
Не, там еще, вот там в бок.
А.
Вбок. Ти що, ти перша пішла?
Так, ну що, хлопці, я пішла на розвідку.
Ну давай, давай.
Давай.
Так, світло в кінці тунеля знову бачу.
Я гадав, що ми довго заходили, а виходить швидко. А виявилось, що виходить ще важче. А куди йти? О, я бачу світло! Я бачу світло! Ми врятовані!
Фух. Світло. Я ніколи не думала, що буду так радіти простому сонячному світлу.
Доброго дня. Радий всіх бачити, суддів, спортсменів, організаторів, виробників. Я хотів би сказати, що наше змагання, наш вид спорту – це не тільки про спорт, це про обороноздатність нашої країни. Я хочу нагадати, що ми усі разом з вами будуємо цей новий вид спорту. Крок за кроком ми вже провели багато змагань і ще дуже багато у нас попереду. Чемпіонат України, міжнародні змагання. Тому бажаю вам усім успіхів і слава Україні!
Так, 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 ми вже закінчили.
Угу.
Будь ласка, перегони розпочинайте, дольотуйте.
Як це, на жаль?
Тому
Е, що мені не сталося? Горбік, лівіше горбіка зразу будуть ворота.
Ти тепер не один такий.
Опа, розворот, акуратно, газу.
Ти що, дважди в рубашці народився.
Хорош, хорош. Газу.
А! А гарно йшов. Блін, гарно там так зайшов, срезав.
Забирайте дрончик.
І тупо газу не додав.
Наступний пілот.
Газанув, але не сильно високо, як я і хотів. Просто при приземленні об землю не додав газа, інерцію не встиг погасити. Але все могло бути.
Ну, неправда.
Зарядив. Раз ти вижив, то вже все.
Бомбер по готовності, злітайте, будь ласка. Ай-яй-яй-яй-яй. Іди туди.
Оу, щет! Фух, нарешті хоча б хтось вирішив збити цей клятий стовп. Шкода, що стовп стояв, а рамка ні. Але добре, що поряд була спеціально навчена людина, яка швиденько відновила ютьорн, і політ продовжується. Щоправда, далі летіти приходиться вже по приборам, бо сонце дуже сильно засліплює об'єктив. Але нічого, нічого. Летимо далі. По приборам так по приборам.
Ось він, останній ютьорн. Рівнесенько, як по підручнику, і фінішна пряма. Фініш.
Красава! Красава! Ти бачиш, як судді помогли тобі?
Так, давайте, давайте забираємо дрончик. Зараз.
Особливо під конець ти так розігнався. Вообще круто.
Так, перерва невеличка, буквально.
Я не ожидала даже.
Моя нагорода. Але ще буде третє коло, готуйся.
Ну що ж, судді, як ви бачите, вже трохи стомились, ви, можливо, також, тож підіб'ємо трохи результатів. На жаль, на цей раз наша команда не показала якихось видатних результатів. По ітогам першого зальоту я пройшов трасу за одну хвилину двадцять чотири секунди. Васак на середині траси потужно розбився у дельфін щуки і зламав пропелер і вирвав роз'єм ві ті ікс. Бобер трохи перехвилювався і також розбився на першому колі. Друге коло я пройшов вже трохи швидше, за одну хвилину чотирнадцять секунд, а ві ті ікс Васака після першого краша, на жаль, пролетівши буквально декілька метрів, просто вимкнувся і зображення зникло, тож Васаку, на жаль, пролетіти трасу так і не довелось. Бобер на другому колі вже зібрався, трохи заплутався в дельфінарії щуки, але пройшов трасу до кінця. Тож до третього кола були допущені вже тільки я і Бобер. На третій раз я вирішив летіти на всі гроші, щоб вже або пролетіти швидко, або... Ну ви поняли, сталося саме або. І трасу втретє я вже не подолав. Бобер же, незважаючи на те, що збив рамку, але сам не впав, почекав, поки рамку восстановили, і успішно фінішував. Тож найкраще, чим сьогодні можна похвалитися, це моє почетне сімнадцяте місце. Ну а зараз я виведу на екран прольоти трьох фіналістів, тобто першого, другого та третього місць. Старти пілотів Азазель, Атаманчик та Батя зараз синхронізовані. Тобто ми з вами бачимо в режимі реального часу, як пілоти долають перешкоди один відносно іншого, в яких місцях вони пришвидшуються, а в яких місцях деякі пілоти припускаються помилок. І що ми з вами бачимо? Наразі вже неозброєним оком видно абсолютного фаворита. І це пілот Батя з команди Щука Тім. Тим часом Атаманчик і Азазель йдуть ніс в ніс. Дуже близько, дуже близько. А тим часом Батя вже заходить на останній ютьорн, розвертається і фінішна пряма.
І фініш! Наступним фінішує Азазель із мінімальним отривом Атаманчик. Але стійте, що ж це таке? Чому батя фінішував першим, подолавши трасу за тридцять вісім секунд, але стоїть на третьому місці? Справа в тому, що батя, імовірно, на третьому ютьорні, де відеосигнал у нього жорстко підсипався, допустив торкання пропелерами рамки, а це за правилами турніру дає штрафні п'ять секунд. Тому за рахуванням штрафу баті зарахували результат сорок три секунди. Ось так буває. Здавалося б, найважливіше це швидкість, але також критично важлива це чистота, це точність проходження перешкод. Бо, наприклад, якщо ти зачепив би дві рамки і отримав штрафні десять секунд, то фаворитом тобі вже точно не бути. А тим часом ен ер ка розважають публіку як тільки можуть, тому що ця категорія ще поки знаходиться в тестовому режимі. Але з кожним турніром їхня участь набуває все більше і більше спортивного характеру. Скажу навіть більше, це стосується не лише наземних дронів, але й водних. Але все це ви самі згодом побачите. Тому що цей вид спорту, я наголошую, що в Україні це вже офіційно визнано військово-технологічним спортом. Тож цей спорт розвивається прямо на наших очах і навіть з нашою участю. Тож далі буде.
Час є. Їжак! Третє місце серед військових займає.
Так, ви вірно зрозуміли, час роздавати дрони.
Так, три дрона.
Більше всього дронів отримали військові, і це правильно. Причому навіть ті, хто на цей раз не зміг показати видатних результатів. Але чим результат був кращий, тим більше дронів. З цивільних отримали дрони в якості нагороди лише перше, друге та третє місця. Я впевнений, що на цій події всі отримали масу позитивних емоцій та приємних хвилювань. Тому я щиро дякую усім організаторам цього свята, а саме президенту військово-технологічного спорту України Артуру Белигіну, усій його команді, інженерам, суддям, ведучому,
Суддів, спортсменів, організаторів, виробників.
Їдемо.
спонсорам та навіть кухарям, які нас годували. І особисто усім учасникам, без яких нічого б цього не було. Усім терплячим, які додивились аж до цього місця, я щиро вдячний за вашу увагу. І так лагідно натякаю, що було б непогано, якби ви залишили свій вподобайчик, коментар, поширили це відео. А якщо вам настільки подобається контент, який я роблю для вас, що ви станете спонсором мого YouTube каналу, то я буду безмежно задоволений.
Александрон, тут про дрони.
Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони.